Випробування спрагою.
До чего же людей довели, что они черпают воду прямо с асфальта.
Як Путін перетворив квітучий Донецьк на безводну пустелю?
Вони визнали, що гроші були розкрадені.
Кого звинувачують у своїх бідах донеччани?
А что вы хотели? Вы за это боролись, за Россию?
Та які ще негаразди чекають окуповані території Донбасу?
Опалювальний сезон, на жаль, може не настати.
Факти тижня про техногенну катастрофу, яку влаштував Кремль. Місто мільйона троянд. Арена для європейських футбольних чемпіонатів.
Роналдо, удар!
Концерти світових зірок. Таким був Донецьк до 2014 року, а це вже 25-й. Люди набирають собі воду з калюж просто на вулицях.
До чего же людей довели, что они черпают воду прямо с асфальта, из канашки.
Ще 11 років тому Донецьк називали фінансовою столицею України, та руський мір перетворив місто на безводну пустелю.
Ми бачимо, як неймовірні менеджери з ДНР, які хотіли побудувати нову Швейцарію, тепер побудували нову Африку.
Вода в окупованому Донецьку тепер не просто за графіком. Її дають по кілька годин раз на 3 дні. Ось так тепер виглядає звичайний туалет жителя так званої ДНР.
У меня стоит ведерко в туалете. Кладу на дно салфеточки, какаем туда, заворачиваем, выносим на улицу, закапываем.
У тому, що ходити доводиться у відро, винні, звісно, фашисти.
Ну, пережили, слава богу, и это переживем. Главное, чтобы фашистов побили.
Поки світ обговорює штучний інтелект, роботизоване таксі та курс біткоїну, соцмережі Донецька переповнені лайфхаками, як добути воду в первісних умовах.
Дерево впитывает воду из земли, затем она испаряется через листья. Пакет будет удерживать влагу.
Дощ для мешканців окупованої території – благословення з неба.
Может, хоть что-то накапает, хоть как-нибудь.
Ще один винахід – парасолька навпаки. Не від дощу, а для дощу.
Вот так донецкие люди собирают воду в дождь.
А блогери знімають трендові відео, де на побаченні замість квітів дарують дівчатам баклажки з водою.
Вот так выглядит день воды в Донецке. Супер! Да, уже напор уменьшается, все, дождик кончается.
День води – саме так називають жителі окупованих територій дату, коли в їхніх кранах має хоча б на кілька годин з'явитися вода. Але і тут їх очікують сюрпризи. Прикладом, ось така чорна рідина.
Чи руда,
Вы дали воду, но ей нельзя пользоваться.
чи взагалі синя.
Сегодня водный день в Калининском районе. Пожалуйста, какая-то течет жидкость непонятного цвета.
Але отримати воду навіть у день води можуть не всі.
Сегодня водный день у нас нету, это район Блочка, Луганское шоссе. Воды нету.
Раз в неделю можно дать воду? Мы же уже хуже свиней стали.
Куди ж з окупованих мереж зникла вода? Давайте подивимось на цю мапу. Десятки років Донецька агломерація отримувала воду з каналу Сіверський Донець – Донбас, поки не прийшов руський мір і не знищив єдину водну артерію.
Случайно кто-то разрушил насосную станцию, у вас закончилась вода. Не отчаивайтесь.
У 22-му році, коли почались бойові дії, значить, практично зруйновані ті насосні станції. Практично канал не працює 3 роки, значить, вода по каналу не подається.
Спочатку окупаційна влада викручувалася за рахунок місцевих водосховищ, але спека до 40 градусів висушила їх майже вщент.
Посмотрите, пожалуйста, вот что превратилось со ставком.
Нерегулярна подача води остаточно вбила стару систему водогонів. Вона руйнується через постійні пориви.
Коли води нема, мережі пусті, вони наповнені воздухом. І потім включається насос і водою видавлює цей воздух. Воздуху кудись треба діватися. Тому рвуться труби і рвуться прокладки на засувках.
Аби вирішити проблему, Росія взялася за мегапроєкт – будівництво водогону з річки Дон. Дві нитки труб завдовжки майже 200 кілометрів мали врятувати мільйонне місто, але
Думали, хотя бы цивилизация наладится. Но коррупционеры все.
контролював зведення водогону колишній заступник міністра оборони РФ Тимур Іванов, а місцевий гауляйтер Пушилін невтомно піарився на будівництві. На водогоні ці два герої розпиляли десятки, якщо не сотні мільярдів рублів. Власне, за що Іванова і посадили.
Вони визнали, що гроші були розкрадені, але після того, як його посадили, чомусь грошей більше не стало, не повернули вкрадене, і цей водогін так і не добудували, і він не постачає достатньо води.
Труситься крісло і під гауляйтером Донеччини Пушиліним. Його викликав на килим особисто Путін.
К сожалению, водовод, который был построен, не решает всех задач, и более того, он на плановый режим-то и не вышел пока.
І не вийде. За даними експертів, щоб повністю забезпечити Донбас водою, потрібно ще як мінімум два аналогічних за потужністю водогони. А грошей на них в бюджеті РФ немає.
Мені здається, що Пушиліну як мінімум дали зрозуміти, що якщо він не вирішить цю проблему, то я думаю, що його московські начальники зроблять висновки.
Але й та вода, що йде з Дону, до рядових споживачів майже не доходить. Її на свої потреби витрачають так звані освободітелі.
Їм потрібна також вода для стабілізаційних пунктів своїх, їм потрібна вода і для звичайної життєдіяльності армії, і вони просто хотіли чхати на звичайних жителів Донецька.
А ось їде допомога з Росії. Аж два водовози з Ханти-Мансійського округу, що більше ніж за 3000 кілометрів від Донецька.
И мы благодарны город Макеевка за то, что нам оказывают нам такую помощь.
Можна порахувати, просто там сотні тисяч людей живе, а наскільки ця цистерна? Це просто крапля. І це робиться, щоб просто і сфотографувати, і викласти якийсь звіт про те, що вони допомагають.
Тож такі оголошення буденність для жителів окупованої території, але це лише початок. Вода не лише рідина, що втамовує спрагу. Без неї не працює каналізація. Доводиться заливати лайном вулицю імені вождя революції.
Люди уже, жильцы сами первых этажей прорыли канаву уже до главной дороги, до улицы Ленина.
А ще вода – охолоджувач для двох ТЕЦ, що виробляють електрику для окупованої території Донеччини. Їхнє водосховища майже порожнє.
Тому зараз вони знизили видобуток електроенергії. У мене інформація, що по Донецьку почали відключати електроенергію.
Відтак, що ж очікує Донеччину взимку, коли води не вистачить, щоб заповнити нею систему опалення?
Опалювальний сезон, на жаль, може не настати для декількох сотень тисяч людей. Це, в принципі, теж реально.
Вийти на протест люди не можуть. Будь-який бунт буде придушений російськими військами.
При вашей 200-процентной загруженности мы все же просим вас обратить внимание на нашу беду.
А ще особливо ображаються, коли їм кажуть, що у всіх бідах винні не міфічні українські, а сучасні російські фашисти.
Приходишь, допустим, в какой-то кабинет, там что-то говорит, а что вы хотели, вы за это боролись, за Россию?
Да.
Бегали,
Подписывали.
Єдине, що може врятувати Донбас від техногенної катастрофи – термінове повернення земель Україні, кажуть наші експерти. Тому що Путіну все одно де і як знищувати українців – бомбами та ракетами на вільній території чи катуючи спрагою та холодом на окупованій.
Костянтин Павло, факти тижня ICTV, Єдині новини.